Гасіння пожеж дуже складне, насамперед із-за того, що ти працюєш в апараті, це сім-вісім кілограмів ваги, плюс тебе рукав і ствол. Там в п'ятдесят першому рукаві знаходиться там сорок літрів води, і ти їх тягаєш за собою. Плюс висока температура. Якщо там тривалий час розвивається пожежа, ти заходиш в це приміщення, ти відчуваєш високу температуру. І тобі приходиться ще й знаходити цей осередок, якого не видно. Ти йдеш практично на осліп, на четвереньках, там, шукаєш вільний простір, щоб хоч трошечки побачити шлях, який <laughs> тобі необхідно пройти. Це не можна передати, це треба просто бачити, наскільки це тяжко. І ця ідея народилась в мене саме в цей момент. Я просто відзняв відео, потім змонтував його там, виставив спочатку в Інстаграм, потім в Тікток почав виставляти. І побачив реакцію людей адекватних на нашу роботу. Вони почали коментувати, дякувати нам за нашу працю.